Всім привіт! Це магазин солодощів Sweet Shop, і сьогодні ми будемо дегустувати солодощі з країн Китаю, Японії та США.
А саме популярний напій рамун, мозок зомбі, ньорд, желе пудинг та желе капсула.
Перше, що хочу спробувати, це желе пудинг, виробник Китай. По ідеї, його потрібно кусати, і він має лопнути. Яскравий і смак манго. І його вартість п'ятнадцять гривень. Наступний китайський смаколик – желе капсули. Обрала також смак манго.
Для цього потрібно навіть знати інструкцію, щоб відкрити цей смаколик. Потрібно покрутити листочок, і він легко відривається. І куштуємо.
А на смак, наче я справді їла щойно манго.
І вартість його дев'ять гривень.
І наступне буде порошок мозок.
Щоб його відкрити, достатньо лише відірвати кінчик і витягнути трубочку, яка знаходиться всередині.
Інструкції я не знаю, тому якщо ви їли його, пишіть в коментарях, як його правильно їсти і навіщо тут ця трубочка. Так як я зрозуміла, потрібно цей порошок, який знаходиться тут, їсти цією трубочкою. Хто любить кисленьке, вам воно сподобається.
А ось так виглядає цей порошок, і це смак полунички. Хто його вже куштував, пишіть у коментарях.
І дійшли ми до американських солодощів. І всім відомий ньорд.
Хто про нього, може, ще не чув, вони ззовні солодкі, а всередині кислі. І це смак ожини.
І вартість їх дев'ятнадцять гривень. Далі будемо куштувати популярний японський напій рамун.
Перед відкриванням потрібно обов'язково переглянути інструкцію, бо без неї ніяк.
По інструкції, перше, що потрібно зробити, це відкрити плівку. Потім винімаємо цей корочок. За допомогою цього корочка ми відкриємо цей напій. Так не потрібно. Так також не потрібно. А потрібно ось так. А! Знімаємо корочок.
І наливаємо. До речі, я обрала смак полунички. Він не газований і в міру солодкий, що його хочеться пити ще і ще. І ви запитаєте, чим же він популярний?
Цей напій популярний із-за цієї кульки. І вартість цього напою сто тридцять гривень.
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на нас. І ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео від нас.